Сьогодні ми з вами розбираємо тести дві тисячі двадцять третього року з крок два кардіологія. Перший тест чоловіка о п'ятій годині ранку стався напад сильного болю за грудиною, що супроводжувався кволістю та холодним потом. На Е К Г бачимо, що куполоподібний підйом сегмента С Т у відведеннях першому, третьому А, В, Ф, В п'ять, В шість. Після вщухання болю показники Е К Г повернулися до норми. Питання, який ймовірний діагноз? Це спонтанна стенокардія типу Принцметала або вазоспастична стенокардія. Тут треба бачити, що був прояв того, що С Т було підвищене, але потім воно повернулося до норми, без вживання нітрогліцерину, без е, якогось медикаментозного лікування, що характерно для стенокардії Принцметала, або її називають вазоспастичною стенокардією. Наступний тест: жінку віком п'ятдесяти років госпіталізований зі скаргами на серцебиття, перебої в роботі серця, запаморочення, задишку, що виникли вранці. Під час огляду спостерігається стан важкий, шкірні покриви бліді, кінцівки холодні, пульс сто п'ятдесят на хвилину, малого наповнення, артеріальний тиск знижений, тони серця послаблені, бачимо аритмію. Важливо побачити, що тут на Е К Г зубець П відсутній, і наявні хвилі F і інтервал Р Р різний, що свідчить про фібриляцію передсердь. Що ще тут є особливого? Що при фібриляції передсердь пацієнт може бути в свідомості, і ми тут бачимо, що у нього є серцебиття, перебої в роботі серця. Якби то була, по-перше, шлуночкова, фібриляція шлуночків, в такому випадку то була б дуже нестабільний пацієнт, він би втратив свідомість, скоріш за все. От, і ми бачили б на Е К Г якісь хаотичні хвилі. Тут треба запам'ятати саме ось цю тріаду фібриляції передсердь. Немає зубця П і різний інтервал Р Р. Наступний тест. Дівчинка віком тринадцяти років скаржиться на головний біль, запаморочення, відчуття пульсації в голові, шум у вухах, періодично носові кровотечі, серцебиття, біль в ділянці серця, задишку. Під час огляду спостерігається блідість шкірних покривів.
А ослаблення пульсу на стегнових артеріях. Ось ця сама фраза, що пульс послаблений на стегнових артеріях, а артеріальний тиск на верхніх кінцівках сто двадцять п'ять на шістдесят, на нижніх сто десять на шістдесят. В нормі на нижніх кінцівках має бути тиск вищий, ніж на верхніх. Тут ми бачимо зворотню ситуацію. Це свідчить нам про коарктацію аорти. Давайте трошки детальніше. Тобто є аорта. Коарктація – це звуження цієї аорти в якомусь місці. Є три розгалуження в аорті, і, відповідно, які можуть бути ситуації. Якщо у нас а, звуження іде після цих всіх розгалужень, то у нас буде різниця тиску між верхніми і нижніми кінцівками. Ну, якщо десь тут буде звуження. Якщо звуження буде після, а, після певних розгалужень, то може бути різниця між лівою та правою рукою. Тобто з одного боку буде більше тиск, з другого, на, на іншій руки буде відповідно нижчий тиск. Залежить від того, де саме ця коарктація. Найчастіше в тестах КРОК дають, що зверху тиск підвищений, знизу тиск знижений. Зверху, скажімо так, атлет, знизу дрищ. Так. Наступний тест. Жінка віком шістдесят два роки скаржиться на відчуття перебоїв у роботі серця, періодичні напади серцебиття, зниження працездатності, загальну кволість, погіршення стану відзначає протягом останніх місяців. Звернулась до лікаря після запаморочення в голові з нетривалою втратою свідомості напередодні. Об'єктивно спостерігається, що в неї аритмічний пульс, під час аускультації шумів у неї не виявлено, в Е К Г спостерігається ритм синусовий неправильний, інтервал П Q нуль цілих дві десятих секунди. А також бачимо, що йде поступове зменшення інтервалу Р Р з наступним випадінням, наступним випадінням П Q Р С, що свідчить про синоатрикулярну блокаду. Зверніть увагу на інтервал П Q і зверніть увагу на випадіння П Q Р С. Коли це синоатрикуар-, сино, синоатрикулярна блокада, тоді ми будемо бачити, що випадає зубець П теж, П і Т. Відповідно, коли ми будемо бачити А В-блокаду, то бачимо, що у нас теж інтервал П Q є, він в даному випадку вже подовжений, і теж є раптове випадіння комплексу, але вже комплексу Q R S, не P Q R S. В даному випадку тут є періодичність, тому це А В-блокада другого ступеня Мобіц два.
Наступний тест. Чоловік віком двадцяти восьми років під час проходження чергового медичного огляду скаржиться на періодичні напади серцебиття. Об'єктивно спостерігається артеріальний тиск сто тридцять на вісімдесят, пульс шістдесят п'ять, за результатами Е К Г зареєстрували вкорочення інтервалу П Q, поява у складі комплексу Q R S додаткової хвилі збудження, деформація комплексу Q R S та негативний зубець П. Про яку патологію свідчать, свідчать ці е, скарги пацієнта? Синдром В П В. Просто треба знати критерії цього синдрому, тобто вкорочення П Q. Ми бачимо, що воно вкорочене, потім наявність дельта-хвилі, ось так воно виглядає. За рахунок цієї дельта-хвилі розширення Q R S. От, і також ми бачимо, що тут є, в принципі, в анамнезі приступи тахікардії, що теж свідчить про В П В-синдром. Наступний тест. Пацієнт віком сімдесят шість років скаржиться на епізоди втрати пам'яті та запаморочення. З анамнезу відомо, що два роки тому він переніс гострий інфаркт міокарда. Об'єктивно спостерігається Ч С С тридцять два на хвилину, артеріальний тиск збільшений, Е К Г виявили блокаду третього ступню. І питання, яка повинна бути тактика? Треба зробити імплантацію електрокардіостимулятора. От. Показ до імплантації електрокардіостимулятора – це А В-блокада другого ступеня Мобіц два та А В-блокада третього ступеня. Наступний тест – це до лікаря, до лікарні госпіталізовано пацієнта віком п'ятдесят один рок зі скаргами на пекучий біль за грудиною, який триває близько двох годин. Бачимо, що є елевація в другому, третьому А В відведеннях і бачимо, що артеріальний тиск збільшений. А, от, і питання, що робити. В даному випадку всі ці симптоми свідчать про інфаркт міокарда, і бачимо, що тут з варіантів нам дали альтеплазу. Альтеплаза – це тромболітик, який розщеплює тромб, і, відповідно, даємо його. Далі бачимо, що госпіталізовано п'ятирічну дівчинку після електротравми, стан дитини вкрай тяжкий, дівчинка без свідомості, самостійне дихання в неї відсутнє. Під час проведення С Л Р на Е К Г бачимо хвилі різної форми і амплітуди. От, і пульс, відповідно, відсутній. Що ми робимо? Електричну дефібриляцію. В даному випадку ми бачимо, що тут нестабільний стан, тобто відсутність свідомості, дихання, відсутність пульсу, і на Е К Г бачимо хвилі різної амплітуди, що свідчить про фібриляцію шлуночків. До дефібриляційних ритмів належить фібриляція шлуночків, шлуночкова тахікардія і, відповідно, Тому ми робимо електричну дефібриляцію. Наступний тест. Чоловік віком сорока восьми років скаржиться на стискаючий біль за грудиною, що виник вперше за один і п'ять годин після фізичного навантаження і не купується прийомом нітрогліцерину. Об'єктивно бачимо Ч С S сімдесят, частота дихання шістнадцять, артеріальний тиск сто сорок на вісімдесят. І на Е К Г бачимо сегмент С Т зміщений донизу. Бачимо, що сегмент С Т знижений донизу на один і два міліметра у відведеннях В чотири, В шість, визначення рівня якого показника допоможе встановити діагноз пацієнту. Тропоніни для того, щоб віддиференціювати нестабільну, наприклад, стенокардію від інфаркта міокарда зі зниженням С Т. От. Дякую за увагу. Прошу підписуватись на наші канали, якщо хочете дізнатися більше. І також запрошуємо вас на наші курси з КРОК два. До зустрічі!